Усім доброго деньочку, у мене обід, і на обід у мене мівіна зварена, тому що я вже не запарюю, а варю. Так смачніше виходить. І три яєчка теж зварених. Давайте обідати. А скажи мені, чоловіче, <laughs> кого я копіюю, на твою думку? Тому що мені реально дуже цікаво самому дізнатися. М. Я скажу так, я навіть регулярно когось не дивлюся, просто от гортаю рекомендації, просто лайкнув, там трохи подивився відео, ну, типу, фоново, скажімо так, прогорнув далі. Типу, я навіть нікого особо не дивлюся. Тому кого я копіюю, мені дуже цікаво. А взагалі, як можна копіювати, скажімо так, загальнодоступну інформацію, контент і все, що тільки можна. Ну, типу, блін, копія — це коли хтось е, приватно щось там для себе записав, а ти там побачив і собі зробив точно таке ж саме. Ну, оце вважається якби копія. А те, що хтось просто зробив якесь відео там е, на якусь конкретну тему, виклав, типу, для всіх, щоб може будь-хто бачити його. І, типу, казати, що інший скопіював, тому що просто взяв таку ж саму ідею там, чи тематику. Це смішно. Тому не пишіть подібну фігню, що хтось когось копіює. Усім гарного дня!